Всім доброго ранку. Сьогодні в рамках проєкту ліквідації національної неписьменності українців розглянемо таємниче, феноменальне місто нашої держави, яке впродовж своєї історії мало 13 назв. Саме через це воно включено до книги рекордів Гіннеса як місто, яке мало і має на різних мапах в різних країнах світу різні назви. Так. Іншого такого міста у нас немає. Але що ми про нього знаємо? Ну, от тепер будемо знати, що у нас є місто, яке занесене до відомої книги рекордів Гіннеса. От така справа. От таким унікальним у світі феноменальним містом є місто Білгород-Дністровський. В історичних виданнях різних країн і народів ми можемо знайти назву міст Тірас, Офіуза, Монкастро, Читати Албе, Аккерман. Як не дивно, але якщо ми будемо шукати ці всі міста на мапі, то вони будуть локалізовані всі в одній точці, що дійсно є феноменальним у світі явищем. Ну, звідти, <laughs> тому воно і потрапило до книги рекордів Гіннеса. У нас таких об'єктів маса. Але ж, на жаль, ми про них нічого не знаємо. Школа мовчить. Мовчить. А повинна кричать, волать. Тому що це має бути один із головних об'єктів туризму, який буде притягувати туди сотні мільйонів доларів. А цього нема. Чому нема? Або ми не знаємо, напевно. А ми не хочемо чи не можемо його використати. Ну, давайте тоді здамо в оренду тим, які вміють і можуть використовувати це унікальне місце. Тому що що притягує туристів? Якась унікальність, так. Унікальність місця. Щось найбільше, щось найменше, щось єдине в світі, щось найоригінальніше, найглибше, найвище і так далі і тому подібне. А ми маємо і не використовуємо. Так. Отже, все це буде локалізовано в нинішньому місті Білгород-Дністровську, що розташований на березі Дністровського лиману в Одеській області.
Ну, звичайно, не можна сказати, що зміна назви міста в історії людства є чимось унікальним. Ні, таких міст на сучасній політичній мапі світу багато. Але 13 назв немає більше ніхто, крім Білгорода Дністровського. Причина. Ну, місто розташовано на перетині шляхів, якими рухалися різні народи. Ну, зараз би ми сказали ті, які вивчають географію в школі, що воно має надзвичайно вигідне, сприятливе географічне положення. Так. Ну, а це з наукової точки зору. Отже, тут проходили різні народи, тут було, напевно, гарно, тут було багато, тут було сприятливо для життя, тому ці люди тут затримувалися на цьому місці. Гарні кліматичні умови, берег моря, устя великої річки, величезна кількість риби чудової, не помреш з голоду тут. <laughs> І великих навіть затрат не треба. Чудово росте виноград, так, одні з кращих виноградників у світі взагалі тут такі кліматичні умови. Ну і бачимо, що сюди, як магнітом, тягло людей із Європи, з Азії, давні греки, римляни звали це місто в своїх літописах Офіузою, Ніконієм, Тірасом. Наші предки анти, вже наші, так би мовити, безпосередні, називали його Турасом. Тут були і відомі підприємливі мореплавці, генуезці, які теж залишили свій слід в Україні, про що ми теж майже нічого не знаємо. І це місто вони позначали, те, до речі, по-різному, от що характерно для генуезців. На їхніх морських картах-портоланах місто це позначено або Монкастро, або Маврокастрон. Потім прийшли сюди турки, так, які називали місто Білою фортецею або по-турецьку Ак-Керманом. Ну, ці всі тюркські мови, вони були дуже близькі. У них все, що чорне, те кара, <laughs> що біле, те ак, що червоне, те кизил І так далі, і тому подібне. Так от, вони називали Аккерманом. Жили тут і, звичайно, раніше ще наші пращури, теж скіфи, так само, як і анти. В давнину вони називали це місто Тірою. Лише в 1900 році почалися розкопки. Оце те, про що я вам говорив. Що саме тоді, в той час, Московія напустила сюди буквально тисячі археологів, тому що були здійснені грандіозні світового рівня відкриття археологічні. Тоді була відкрита і трипільська цивілізація, були досліджені скіфські кургани, витягли відтіля тонами буквально золото і відвезли її до Санкт-Петербурга, де воно і зараз зберігається. Так. І ось скіфи теж тут своє місто мали, яке було засновано 2,5 тисячі років тому. Ну і, звичайно, що українці здавна тут жили і називали це місто Білгородом. Саме українці спорудили величезну фортецю, одну з найбільших в світі. Уявляєте собі? Було там 26 веж. Та куди там всякі ці французькі <laughs> фортеці, які похваляються тим, що вони от такі величезні і гігантські. Так от, саме ми спорудили цю величезну фортецю, яка піднімається над водами лиману. Наразі це одне із 7 чи 10 чи сотні чудес України, яких там називають 7 чудес. Та які там 7? 70, 700. Фортеця має 3 двори. Від четвертого двору залишилися самі руїни. Уявляєте собі, це яка потужність повинна бути, коли ось ми говорили про подвійні вали Гелону. Там от мені кажуть, так там же ж пишуть про те, Гелон в лісах був. Ну так ясно, що в лісах. Так. Тоді і Полтавщина, і Сумщина, майже всі були вкриті густими лісами, Від них тільки залишки там по долинах річок залишились. Ну чому? Тому що все вирубали на поселення, на фортеці, на будівництво, на мости, на все останнє, на сільськогосподарський реманент. Все вирубали. Ви ж думайте про те, що було тоді, і тисячі років тому, коли <laughs> існувало це місто, і що є зараз. От немає там лісів. Та немає, звичайно. Тому що ми ж їх і повирубували, ті ліси. Так, все просто дуже. Все дуже просто. А тепер ми чітко бачимо там, де ґрунти є. Якщо опідзолені чорноземи, якщо там темно-сірі лісові ґрунти і інші, ото там ліс ріс. Чи ліс, ліс, ліс. Так, от у тому місці. Все просто. Так ось, над головними воротами оцієї величезної фортеці, яка теж є одна із сотень оцих всіх чудес нашої держави, про які ми будемо з вами говорити, у 1438 році написано, що в дні благочестивого Стефана Воєводи саме і збудована була ця фортеця. Ось. Ну і, звичайно, що місто, його фортеця донині приховують безліч таємниць. Тут місцеві жителі говорять про підземні ходи, які тягнуться на кілометри. Це характерно для українців було. Ми ж говорили з вами про підземну Трою. От створення таких підземних ходів і навіть підземних місць. Знайшли порох тут і навіть шар проса, якими сотні років. Порох виявився <laughs> цілком придатний для використання. Потім вирішили висадити це просо. Зробили експеримент і що побачили? Просо моментально почало рости. Сотні років воно пролежало там, от, зберігаючи свою життєву силу. Ось, ну і звичайно, що назва оця вся Білгород і Аккерман, тому що біле це теж, вона не випадкова, тому що для будівництва цього міста, як, наприклад, і Одеси, і інших міст півдня нашої держави, використовувався місцевий білий вапняк. В самому місті І біля нього донині приховані тисячолітні артефакти. Особливо багато надій в археологів на так звану скіфську гробницю і залишки стародавньої Тіри. Ну, кажуть, немає в нас грошей для того, щоб вести там розкопки і в інших місцях нашої держави. Ну, запросіть тих, в яких є гроші. Ну, запросіть. Чому ми 30 років наша влада не додумалася чи не хотіла, не знаю, запросити сюди археологів з усього світу для того, щоб вони провели от розкопки і підтвердили цю нашу велич багатотисячолітню. Мабуть, тому і не запрошують. Щоб ці археологи не оприлюднили те все, що Ніколай II, Ніколашка Кровавий, якого в Росії возвели в ранг святого. Ну, подивіться, які в них святі. Так. Щоб не сказали, що так, не можна публікувати оце все, оці всі результати дослідження в Україні, щоб малоросы не возомнили себя пупом земли. Ось в цьому, я думаю, і криється головна причина, чому у нас донині не проводяться і не проводилися ці археологічні дослідження оцих таємничих, загадкових, феноменальних явищ нашої історії і географії. Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я, щастя, а нам всім спільної перемоги над андрофагами-московитами, загарбниками і окупантами. Смерть московським окупантам!